Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Україна є частиною Росії, незважаючи на заяви українських політиків, тому Москва збирається встановити контроль над усією її територією, заявив після затяжного запою заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв. Колись один із колишніх керівників України сказав, що Україна – це не Росія. Ця концепція має зникнути назавжди. Україна – це безумовно Росія, зазначив фантазер Медведєв у ході виступу на марафоні товариства «Знання». Цитата СТАС. За його словами, території на обох берегах Дніпра – невід'ємна частина російських стратегічних, історичних кордонів, тому всі спроби насильно їх змінити, відрізати живцем приречені. Заступник голови Ради безпеки закликав опонентів Москви зарубати собі на носі, що чужої землі Росії не треба, але своє вона не віддасть. Наші вороги постійно стверджують, ніби головною метою Росії є захоплення українських земель. Ми не прагнемо отримати у своє розпорядження незліченні скарби незалежної пшеницю, сталь, газ, вугілля, запевнив Медведєв. Він зазначив, що в лапках нинішній бандерівській Україні немає нічого такого особливого в плані економіки. Чим би не володіла Росія сама у значно серйозніших обсягах. В Україні для нас головне багатство зовсім іншого, велика цінність, якою ми не поступимось нікому і ні за що, це люди, цинічно заявив Медведєв. Це, напевно, він має на увазі тих людей і маленьких дітей, яких нещодавно Росія вбила у Одесі. Також кремлівський прихвостень пообіцяв довести в лапках спеціальну військову операцію до кінця і досягти в лапках капітуляції неонацистів. Все як завжди по методичці від Путіна, нічого нового, одні лише бурхливі фантазії. Черговий маразм від Медведєва прокоментував журналіст Денис Казанський, який написав наступне: Медведєв вкотре заявив, що Україна – це Росія. Просто нагадування, що справа не в якійсь денацифікації чи захисті Донбасу. Росія веде загарбницьку війну в стилі німецьких нацистів, а всі інші марення про фашистів та біолабораторії просто брехня для виправдання агресії, етнічних чисток та масових вбивств. Медведєв на стилі, головний алкоголік Кремля, оновив гардероб, але залишився вірним звичці ядерного шантажу, пише у телеграмі Антон Геращенко. Що це вибір новоявленого стендап-клоуна або підступи путінських піарників? Поки що не зрозуміло, але дуже кумедно. Очевидно одне – виступ Дімона на всесвітньому фестивалі молоді у Росії з демонстрацією вигаданої ним карти України з шаржами на європейських політиків та в костюмі від Соловйова ляпсус кремлівської влади. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.